Ой, халепа, а де ж мені тут їхати? Да. І да, вибачать мене представники компанії Segway, які нам дали цей самокат на огляд. Зараз у нас сафарі по бездоріжжю, по ґрунтовій дорозі. Е! Зовсім не розраховував на те, що прийдеться їхати по калюжах. Вітаю, друзі! Ми знову зустрічаємось на каналі MOYO. І сьогодні ми з вами поговоримо про гаджет, що може дозволити нам трохи відволіктися від реалій, в яких ми зараз живемо. Ну і, можливо, для тих, хто в літній період хотів позбутися громадського транспорту, це так само може бути корисним. Певно, дехто вже здогадався, про що піде мова, ну що не менш побачили на картинці до цього відео. А отже, давайте не будемо себе стримувати і почнемо наше знайомство з сьогоднішнім об'єктом нашої уваги. Електросамокат від Segway Ninebot Kickscooter F два Plus. Секундочку. Ох. Фу. Привіт! Я думаю, що буде логічно втекти зі студії, бо такий гаджет гріх оглядати за столом. Я глибоко переконаний в тому, що значно докладніше вийде розказати про нього у процесі використання, так би мовити, в його природньому середовищі. Отже, я цей самокат забираю додому, заряджу його до ста відсотків, зроблю тестовий виїзд, звичайно, а потім буду записувати огляд під час своєї подорожі на ньому в студію зі свого дому. Тобто мене очікують всі реалії зручності інфраструктури, майже двадцятикілометровий маршрут з усією красою пагорбів правого берега. Ну і, звичайно, мої враження. Також спробую вам дати чітке визначення, чи може електросамокат замінити в літній період громадський транспорт, наскільки він зручний у використанні та чи варто його взагалі купувати. Отже, я поїхав знайомитися з цим красним, потужним красним, тим часом вам підготував трошки корисної технічної інформації про цей е, самокат, щоб потім на це не витрачати час і зосередитися конкретно на процесі використання. Що варто знати про цей самокат? Максимальна швидкість в нього двадцять п'ять кілометрів на годину, і це у режимі спорт. Тобто є ще нормальний режим та екорежим до двадцяти та до двадцяти п'яти кілометрів. Та ви можете самі налаштувати максимальну швидкість в цих режимах через фірмовий застосунок. Але більш ніж двадцять п'ять кілометрів на годину виставити не вийде, тому що це законодавче обмеження для цього виду транспорту в країнах Європи. А Україна – це? Напишіть в коментарях. Максимальна дальність поїздки до сорока кілометрів.
Чому до? Тому що це залежить від ваги водія, рельєфу маршруту, по якому ви будете їхати, та дорожнього покриття. Плавно переходимо до максимальної ваги водія. І цей самокат буде вас доволі жваво возити, якщо ваша вага до ста двадцяти кілограмів. Потужність електромотору вісімсот ват. І це викликає зацікавленість. Максимальний кут підйому заявлений виробником вісімнадцять градусів. І це так само викликає зацікавленість. Оснащений літієвою батареєю ємністю десять цілих дві десятих ампер годин. Напруга тридцять шість вольт. Колеса десять дюймів. Амортизатори відсутні. Але ми маємо шини, що треба накачувати, вони мають доволі непогано відпрацьовувати амортизацію. Рекуперація є і її можна регулювати через фірмовий застосунок. Габарити. Довжина тисяча сто сорок три з половиною сантиметри, ширина п'ятсот сімдесят сантиметрів, висота тисяча двісті чотирнадцять сантиметрів, вага самокату сімнадцять цілих п'ять десятих кілограма. Так, він нелегкий. А, і найголовніше, ледь не забув, є підніжка. А, хоча ви, мабуть, вже помітили. Отже, друзі, я вже трошки з ним познайомився, у мене був день, один навіть тестовий виїзд, я покатався по своєму району і вже маю деякі думки. І, мабуть, в якості спойлера можу сказати, що цей самокат, він потужний, він швидкий доволі. Більш детально будемо розкривати під час цієї поїздки, я хочу ще раз це перевірити. Але мої сто десять кілограмів він доволі жваво носив. Після тестової прогулки на ньому я, повернувшись додому, одразу став на ваги перезважитись. Може, чотири місяці ранкових пробіжок нарешті дали свій результат, і я знов дев'яносто кілограмів, але ж ні, то просто цей самокат потужний. Але це позитивний факт. І мій маршрут, до речі, сьогодні буде займати приблизно двадцять кілометрів. Плюс-мінус, можливо, до двадцяти одного кілометра буде сягати. Ну, спробуємо. Він заряджений на максимум, сто відсотків. Виробник зазначає, що має вистачити цього заряду на сорок кілометрів. Ну, з моєю вагою сто десять кілограмів приблизно, то буде нехай тридцять. В цілому я з рюкзаком буду важити десь сто тринадцять кілограмів. Ну, це буде цікавий експеримент. Сподіваюсь, що мені не доведеться штовхати його ногою, як традиційно, скажімо так, спосіб пересування на самокаті. Міняю свою улюблену кепку на ось такий шолом. До речі, фірмовий шолом від Segway Ninebot. Вмикаємо камеру. Ну, ось тепер ви мене будете бачити ще ось таким чином. Знімати буду, ну, здебільшого себе, дорогу не буду знімати. Досі йде заборона про зйомку навіть відеореєстратори. Я про всяк випадок собі повішав ось такий кронштейн під камеру для того, щоб деякі моменти дороги вам засняти. Я маю на увазі, як розвинута інфраструктура в Києві, тобто дорожнє покриття. Ну, в будь-якому випадку, давайте починати наш шлях. Так.
Зараз перше таке серйозне випробування для цього самокату, мається на увазі кут підйому. Ще раз нагадаю, що це зазначено виробником вісімнадцять градусів, а на мій погляд зараз я десь градусів на двадцять-двадцять три. Піднімаюсь, і швидкість моя двадцять три кілометри на годину, він мене підняв. Круто! Хм. Ось так я виглядаю в камері. <laughs> Я зараз трошки спішився для того, щоб подолати деякі перешкоди, маю на увазі на шляху, для того, щоб перейти дорогу. Я вже пройшов, проїхав десять кілометрів. В даному випадку можу сказати, що в принципі подорож була достатньо комфортною, тому що здебільшого мені траплялися на шляху пішохідні дорожки з велодоріжками. І це, маю сказати, певний кайф, коли ти їдеш по пішохідній дорі... по не пішохідній доріжці, а по велодоріжці. І тут тобі все, в принципі, сприяє для того, щоб ти кайфував. Але були ділянки, коли ну просто максимально складно було пересуватися, і певний період був, коли треба було його нести на руках, бо там дуже, дуже погана дорога, ще й ремонт дороги, а ще усілякі перешкоди у якості сходів, вверх-вниз, бордюри високі, а тут колеса десять дюймів, тому, в принципі, сильно не розженешся. Але наразі більше кайфуєш. Отже, поїхали далі, в мене ще половина шляху, і, до речі, заряд в мене зараз шістдесят сім відсотків, і я трошечки починаю боятися, що може не вистачити мені цього заряду, і я все ж таки буду пересуватися на цьому самокаті, як на звичайному аналоговому самокаті. Не хотілося б, тому будемо сподіватися на те, що цей самокат мене донесе до місця призначення, до студії вчасно та і без зайвих перешкод, і без зайвих лагів. До речі, друзі, напишіть, напишіть мені е, в коментарях, е, чи подобається вам подібний формат оглядів і чи хотіли б ви такий формат е, бачити частіше.
Ой, халепа, а де ж мені тут їхати? Ось те, про що я вам казав. Зараз спробую показати. Е, куди їхати, не знаю. Будемо намагатися шукати. Да. І да, вибачать мене представники компанії Segway, які нам дали цей самокат на огляд. Але якщо огляд чесний, то чому б і ні? Зараз у нас сафарі по бездоріжжю, по ґрунтовій дорозі, бо немає нормального, нормальної пішохідної зони. Велика кількість сходів по ліву сторону, з правої сторони у мене вулиця Олени Теліги. В будь-якому випадку це, подивіться, як все відбувається. Що в мене позаду там, ви бачите? О, вау! Вау! Воу, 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 воу! Я більш ніж впевнений, що цей самокат подібних покатушек більше ніколи в житті своєму довгому і позитивному не побачить. А ми зробили йому, ну прям вагомі випробування, але треба подолати ще одну перешкоду. І ось так самокат на руках. І знов пішохідна асфальтована доріжка. Поїхали! Зараз трошки підзарядимось, бо достатньо крутий схил на Теліги, і я відпрацьовую рекуперацію. Хотів тільки що сказати, який кайф, що сьогодні навіть природа б мені посприяла, що немає сильного сонця, бо виїжджав, було двадцять вісім градусів. Але якщо подивитися мені за спину, якщо на цій камері, яка знімає моє обличчя, видно, то там наближається дощ. І я маю встигнути, поки цей дощ мене не наздогнав. Бо по дощу на самокаті їздити – це таке собі задоволення, навіть на крутезному NineBot Kickscooter. <laughs> Сподіваюся на те, що я встигну. Фу. Сподіваюся, видно все, що відбувається, да? Е.
У-у-у. Я, мабуть, перечекаю. Щоб ви зрозуміли, що відбувається, зараз вам покажу. Яка пилюка стоїть. Схоже на те, що я потрапив в грозу. Сильний вітер, тучі, повні очі піску та пилу. Сховався під мостом. Але я думаю, що все ж таки прийдеться зараз потрохи їхати. Можливо, я і встигну, бо мені залишилося приблизно десь вісім кілометрів. Дощ почався. Невчасно я. Зараз починається дощ, і я вирішив сховатися в пішохідний перехід, бо там буде значно комфортніше перебувати. То сподіваюся, що це ненадовго, і я все ж таки встигну сьогодні дістатися до студії, бо Білкін там вже трошечки нервує через те, що мене нема, і починається дощ. І він вже дзвонив, казав, що ми сьогодні щось будемо знімати. Я йому, звісно, сказав, що я вже знімаю, але його це не заспокоїло, бо у нас, окрім цього огляду, ще декілька <laughs> інших оглядів сьогодні. Тож, схрестимо пальчики. Так, дощ трошечки призупинився. Я думаю скористатися цією нагодою для того, щоб все ж таки потрапити туди, куди мене, мені треба. <laughs> А саме на студію. Ой! Маю зазначити, стало значно прохолодніше. Якщо у мене на задньому фоні видно, що був такий сильний вітер, що позривало гілля з дерев. Маю відзначити ще один, на мій погляд, дуже крутий позитивний факт про цей самокат. Я виставив сюди максимальний рівень рекуперації. То коли ти просто скидаєш, перестаєш тиснути на важіль газу, на цю педальку, то він за рахунок максимальної рекуперації починає доволі швидко і помітно скидати швидкість. Якщо до цього додати ще дискові гальма, то гальмування буде на максимально крутому рівні. Але майте собі на увазі, що ваш центр тяжіння знаходиться в середньому приблизно на рівні Півтора метри над землею. Дякую, дядя мене обляпав. Дискові гальма знаходяться на передньому колесі. Коле-, колеса у нас десять дюймів. А це означає, що ви можете під час різкого гальмування продовжити рух вже самостійно, без самокату. Самокат зупиниться, а ви полетите через кермо. Тому беріть це до уваги, коли е, стаєте на цей самокат, та на будь-який самокат, якщо спереду є дискові гальма, то майте на увазі, що може така ситуація відбутися. Так, друзі, я вже десь в, кіло, в півкілометра від студії, а це означає, що ми скоро почнемо робити висновки з сьогоднішньої подорожі про те, наскільки цей самокат крутий, що в нього класного і яким чином він себе проявив. Тобто розкажу вам все, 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 що про нього дізнався. Зовсім не розраховував на те, що прийдеться їхати по калюжах. Але цей самокат із цим справляється дуже сильно непогано. Отже, спочатку висловлю коротку думку на основі технічної складової. Тобто, що обіцяє виробник і що є насправді. Я не помітив жодних розбіжностей під час використання з інформацією від виробника. Він їде навіть швидше, ніж заявляє виробник, а моя вага, про всяк випадок, майже сто десять кілограмів. Рекуперація на максималках працює відмінно. Я все ж доїхав, як і варто пересуватися на електричному самокаті. Дуже сильно допомагають сигнали поворотників навіть на тротуарах, тому що люди бачать, куди я хочу повернути, і звільняють ту частину дороги, куди мені треба повернути. Це зручно, просто зручно. Ємність акумулятору у співвідношенні з потужністю двигуна збалансована ідеально. Він мене довіз на роботу, і ми подолали з ним шлях майже у двадцять кілометрів. І вже за досвідом можу впевнено сказати, що він мене може ще провести десь десять, а може навіть і п'ятнадцять кілометрів, але бажано підбирати маршрут, щоб було якомога менше підйомів, ну і дорожнє покриття, щоб було нормальне. Він добре реагує на бажання прискорити рух та також добре і ефективно гальмує. В цілому виробник по-чесному все вказав. Тут однозначний лайк. Тепер додам трохи суб'єктивщини. Якщо ви є прихильником подібного електротранспорту, то ви будете максимально задоволені, абсолютно задоволені, гарантую. Він якісно зроблений і все в ньому добре. Але мені здається, що його вага вас має змусити замислитися про ймовірні випадки, коли самокат треба буде транспортувати або в складеному стані, або в розкладеному стані в руках. Тому що у випадку зі мною, е, в мене майже сто десять кілограмів, і для мене сімнадцять з половиною кілограмів цього самокату – це нормально. А якщо ви дівчина до п'ятдесяти кілограмів, то вам варто про це пам'ятати. Мінус це чи плюс вирішувати саме вам, але треба це враховувати. Також варто більш ретельно обирати маршрут, якщо ви хочете проїхати більше.
Намагайтеся уникати затяжних підйомів чи поганого дорожнього покриття. Ці факти залишать у пам'яті спогади про дискомфорт. Хоча, в принципі, в моєму випадку, якщо ви такий, як я, в районі ста кілограмів, то все, в принципі, ок. Ок. Хоч я і не є прихильником саме самокатів, мушу визнати, що цей експеримент мені приніс купу приємних вражень, навіть не дивлячись на те, що я потрапив у бурю з пилу та дощ. В принципі, вам того самого бажаю. Я маю на увазі, бажаю приємних вражень без купи пилу, дощу та бурі. Однозначно рекомендую і одразу залишаю посилання на цей самокат саме в описі під цим відео, для того, щоб ви могли дізнатися про нього більше з технічних характеристик та одразу, можливо, навіть поспілкувалися з нашим експертом в магазині. Після перегляду цього відео обов'язково задонатити на зе ес у, тому що саме завдяки їх роботі ми можемо знімати подібний контент, подібні огляди під чистим захищеним небом. Ну а ви, звичайно, можете переглядати цей контент, ну і, звичайно, визначатися, чи потрібен вам цей самокат, чи не потрібен. Мені здається, потрібен. Мене звати Ігор Ковальський, буду вдячний вам за пальчик вверх, якщо вам огляд цей сподобався, якщо вам в цілому сподобався цей формат, напишіть в коментарях. Ну а якщо не сподобався, то так само пишіть в коментарях обов'язково, ми будемо вдосконалювати наш контент. Слава Україні, слава зе ес у, слава протиповітряній обороні Збройних сил України. До зустрічі!